Вправа вісімсот п'ятдесят сім. Перше завдання – проєктна діяльність. Знайди в інтернеті дані, які стосуються України або твого рідного краю. Ну що ж, я знайшов такі дані. Давайте зачитаємо. Отже, в першому завданні я знайшов розподіл населення України за віком на дві тисячі двадцятий рік. п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка це діти до чотирнадцяти років, шістдесят сім цілих вісім десятих це працездатне населення, ну і шістнадцять цілих вісім десятих відсотка це літні люди, шістдесят п'ять років і старше. Ну, гаразд, це ми зробили. Зараз друге завдання читаємо. Зобрази ці дані круговою діаграмою. Ну що ж, нагадую вам, що потрібно зобразити це на крузі. Круг, загальний кут у нас триста шістдесят градусів, це повний кут. Ну що ж, тоді, щоб зробити, давайте ми триста шістдесят градусів повний кут поділимо на сто, тому що відсоток – це сота доля, і дізнаємося, який кут у нас відповідає одному відсотку. Записуємо тоді друга дія. Отже, перше завдання. Ми триста шістдесят градусів ділимо на сто, і у нас вийде, переносимо кому на два розряди ліворуч, вийде три цілих шість десятих градуса. Записуємо, що це у нас один відсоток. Є. Ну що ж, один відсоток тоді цієї структури, яку нам треба зобразити, складає три цілих шість десятих градуса. Ну, е, діти, це у нас буде тоді сектор, який відповідає п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Щоб знайти, який це кут, потрібно п'ятнадцять цілих чотири десятих помножити на три і шість, бо відсоток це три і шість градуса. три цілих шість десятих градуса. Записуємо другу дію. Тобто ми п'ятнадцять цілих чотири десятих множимо на три цілих шість десятих. Так, градуса. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множимо в стовпчик. Записуємо п'ятнадцять цілих чотири десятих, п'ятнадцять цілих чотири десятих, що множиться на три цілих шість десятих. Множимо. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять помножити на шість – це тридцять, плюс два – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс три – це дев'ять. Далі три помножити на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. Додаємо.
В кінці у нас буде чотири, два плюс два – це чотири, дев'ять плюс шість – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Ну що ж, ставимо два знаки після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятдесят п'ять цілих сорок чотири сотих. Записуємо градуса. Ну що ж, я не зможу відкласти соті долі градуса, округлимо до цілої частини. Тоді записуємо, що це наближено дорівнює. Тут у нас чотири десятих, чотири це чотири і менше, то кількість одиниць не змінюємо. То залишиться п'ятдесят п'ять. Записуємо, що це наближено дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Ну і записуємо, що це у нас сектор. Давайте ми його назвемо діти. Сектор діти. Гаразд. Ну що ж, наступне це сектор працездатне населення. Записуємо третя дія. Ну що ж, шістдесят сім цілих і вісім десятих відсотків, кожний відсоток по три цілих шість десятих градуса, множимо на три цілих шість десятих градуса. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, щоб знайти добуток. Записуємо шістдесят сім цілих вісім десятих, шістдесят сім цілих вісім десятих, що множиться на три цілих шість десятих. Множимо. вісім помножити на шість, шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на сім – це сорок два, плюс чотири – це сорок шість. шість пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на шість – це тридцять шість, плюс чотири – це сорок. Так, три на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. сім на три – це двадцять один, плюс два – це двадцять три. три пишемо, два запам'ятовуємо. шість на три – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять. Ну що ж, додаємо. В кінці в нас буде вісім, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс три плюс один – це чотири, чотири плюс нуль – це чотири, тут у нас буде просто два. Раз два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті сорок чотири цілих вісім сотих градуса. І це наближено дорівнює. Округлюємо до цілої частини. Ну що ж, дивимося, тоді скільки у нас тут десятих, нуль десятих, нуль це чотири і менше, кількість одиниць не змінюємо, то записуємо, що це наближено дорівнює двісті сорок чотири градуси. Так, ну і записуємо, що це у нас буде сектор працездатне населення.
Працездатне населення. Є. Ну, гаразд. Загальний сума всіх секторів має бути триста шістдесят градусів. Як знайти, скільки у нас будуть літні люди? Не обов'язково множити шістнадцять цілих вісім десятих на три і шість, потім округлювати. Я пропоную від загального кута відняти ті кути секторів, що ми вже знайшли. Отже, записуємо четверта дія. Тобто ми від триста шістдесят градусів віднімаємо суму секторів, це діти п'ятдесят п'ять градусів. Так, додати. Ну і двісті сорок чотири градуси. І це дорівнює триста шістдесят градусів. Відняти. Так, п'ятдесят п'ять плюс двісті сорок чотири. Це буде двісті дев'яносто дев'ять. Відняти двісті дев'яносто дев'ять градусів. І це дорівнює. Ну що ж, двісті дев'яносто дев'ять – це триста мінус один. Якщо ми віднімемо триста і додамо один, це все одно, що відняти двісті дев'яносто дев'ять. Відняти триста – це буде шістдесят, додати один – це буде шістдесят один. Тобто різниця у нас буде шістдесят один градус. Записуємо, що це у нас буде сектор. Сектор. Літні люди. Літні люди. Є? Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо кут кожного сектора на цій круговій діаграмі, потрібно цю кругову діаграму зобразити. Для початку позначимо центр нашого кругу. Отже, позначаємо тоді точкою центр кругу. Є. Ну а тепер зображаємо круг. Я буду зображати круг радіусом чотири клітинки. Отже, давайте креслити. Є. Ну, гаразд. Ми круг зобразили. Зараз нам потрібно зобразити перший сектор, який дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Це у нас сектор діти. Ну що ж, беремо лінійку, проводимо один промінь горизонтально. У мене транспортир вимірює від горизонтальної лінії кут. Так, проводимо промінь. Раз. Ну і ще один промінь проводимо під кутом п'ятдесят п'ять градусів. Все, у нас утворився тоді кут п'ятдесят п'ять градусів, проводимо. Є. Ну що ж, утворився сектор, який дорівнює кут цього сектору п'ятдесят п'ять градусів. Давайте ми його підпишемо. Цей сектор буде називатися діти.
Є. Гаразд. Ну, а зараз нам потрібний сектор, який дорівнює, кут якого дорівнює двісті сорок чотири градуси. двісті сорок чотири градуси – це більше, ніж сто вісімдесят градусів. Якщо б я ось так провів промінь, розгорнутий кут, він дорівнює сто вісімдесят градусів. А нам потрібно іще на шістдесят чотири градуси більше. Тобто, якщо ми будемо його відкладати, то потрібно ще шістдесят чотири градуси кут відкласти. І тоді разом у нас утвориться кут, який дорівнює двісті сорок чотири градуси. Ну що ж, проводимо тоді ще один відрізок. Є. Ну що ж, у нас утворився ось цей сектор, який ми назвемо працездатне населення. Ну що ж, давайте ми його підпишемо, що це у нас буде працездатне, працездатне населення. Є. Ну що ж, у нас залишився ще один сектор, який дорівнює шістдесят один градус. Він називається літні люди. Ну що ж, давайте підпишемо тоді сектор літні люди. Записуємо літні люди. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову кругових діаграм. На цьому вправу завершено.